Огляд погодних умов в Україні на тиждень з сьомого по тринадцяте серпня. На початку нового тижня відбудеться зміна повітряної маси, внаслідок чого температура повітря опуститься до комфортніших показників. Над Балтійським морем найближчим часом сформується активний циклон Закраєс. Його холодний фронт пройде через Україну на початку тижня і принесе нам довгоочікуване похолодання. Температурне тло опуститься в середньому на шість-вісім градусів по Цельсію. Спекотна погода збережеться лише у Приазов'ї та на Крайньому Сході. Проходження холодного фронту сьомого серпня супроводжуватиметься шквалистим посиленням вітру, грозовими дощами та різким зниженням температури. Так, в понеділок, сьомого серпня, через територію України очікується проходження холодного фронту. Вночі у західних областях, вдень також у центральних, північних та Харківській області пройдуть короткочасні дощі з грозами. У центральних та північних регіонах місцями град та шквали сімнадцять пориви двадцять два метри за секунду. Вітер південно-східний з переходом вдень на західний сім пориви дванадцять, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в західних областях вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три. На решті території вночі двадцять-двадцять п'ять, вдень плюс тридцять-тридцять п'ять. У східній частині, у Приазов'ї та в Криму місцями плюс тридцять шість тридцять вісім. У вівторок, восьмого серпня, вночі без істотних опадів, вдень у західній частині, а також на Одещині, Черкащині та Київщині пройдуть дощі місцями з грозами. Вітер західної чверті сім пориви дванадцять метрів за секунду. На Одещині та Миколаївщині вдень окремі пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі складатиме від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, вдень плюс вісімнадцять-двадцять три. У південних, східних та центральних областях вночі плюс сімнадцять-двадцять два, вдень плюс двадцять вісім тридцять три. У середу, дев'ятого серпня, вночі помірні дощі пройдуть у північних областях, вдень в Україні без опадів. Вітер північно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять. У східній частині та у Приазов'ї плюс двадцять п'ять тридцять. У четвер, десятого серпня, у західних областях, вдень також на крайньому сході очікуються короткочасні дощі з грозами. На решті території України без опадів. Вітер на лівобережжі північний, на правобережжі змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У західних областях плюс сімнадцять двадцять два. У п'ятницю одинадцятого серпня у західних, північних областях, а також на крайньому сході пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі, можливі грози. Вітер західний, північно-західний, п'ять пориви десять. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень на лівобережжі плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, на решті території країни плюс вісімнадцять двадцять три. І на вихідних у суботу дванадцятого серпня Під впливом поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається, крім північних областей, де вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять сімнадцять, день плюс двадцять три двадцять вісім, у Приазов'ї до плюс тридцяти. І в неділю тринадцятого серпня переважно без опадів. Вітер північно-західний п'ять пориви десять. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять.